Доброго усім ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні вівторок, 8 квітня 2025 року, на шостому часі у православних храмах читається книга пророка Ісаїї, глава 49, вірші з 6 по 10. І він сказав: «Того мало, щоб був ти мені за раба, щоб відновити племена Якова, щоб вернути врятованих Ізраїля. Але я вчиню тебе світлом народів, щоб був ти спасінням моїм аж до краю землі». Так говорить Господь, Відкупитель Ізраїлів, Святий Його, до погордженого на душі, до обриченого від людей, до раба тих володарів. Побачать царі, і князі повстають, і поклоняться ради Господа, що вірний, ради Святого Ізраїлевого, що вибрав тебе. Так говорить Господь: за часу вподобання я відповів тобі, в день спасіння тобі допоміг, і стерегтиму тебе, і дам я тебе заповітом народові, щоб край обновити, щоб поділити спадки спустошені, щоб в'язням сказати: «Виходьте», а тим, хто в темноті: «З'явіться». При дорогах вони будуть пастися, і по всіх лисих горбовинах їхні пасовиська. Не будуть голодні вони, ані спрагнені, і не вдарить їх спека, ні сонце, бо той, хто їх милує, їх попровадить і до водних джерел поведе їх. Книга Буття, глава 31, вірші з 3 по 16. Читається на вечірній. І промовив Господь до Якова: «Вернися до краю батьків своїх і до місця твого народження, і я буду з тобою». І послав Яків і покликав Рахіль і Лію на поле до отари своєї, та й промовив до них: «Я бачив обличчя вашого батька, що він тепер інший до мене, як був учора і позавчора.
Та Бог батька мого був зо мною. А ви знаєте, що всією силою своєю я служив вашому батькові. І батько ваш сміявся з мене, і 10 раз міняв заплату мені, але Бог не дав йому чинити зо мною зле. Коли він говорив був отак: «Крапчасте буде заплата твоя», то й котяться всі овечки та кози крапчасті. А коли скаже так: «Пасасте буде заплата твоя», то й котяться всі овечки та кози пасасті. І відняв Бог худобу вашого батька та й дав мені. І сталося в час, коли отара злучувалася, звів був я очі свої та й побачив у сні. Аж ось козли, що спинались на овечок та на кіз, були пасасті, крапчасті і рябі. І сказав мені ангел у сні: «Якове». А я відказав: «Ось я». Він промовив: «Зведи свої очі і побач, усі козли, що спинаються на овечок та на кіз, пасасті, крапчасті і рябі, бо я бачив усе, що Лаван виробляє тобі. Я Бог Бет-Елу, що ти намастив був там пам'ятника, і мені склав там обітницю. Тепер уставай, вийди з цієї землі і вертайся до землі твого народження». І відповіла Рахіль та Лія, та й сказали йому: «Чи ми маємо частку та спадщину в домі нашого батька? Та ж він нас полічив за чужинців, бо продав нас і справді пожер наше срібло. Бо ж усе багатство, що Бог вирвав від нашого батька, воно наше та наших синів. А тепер зроби все, що Бог наказав був тобі».
Книга Притч царя Соломона, глава 21, вірші з 3 по 21. Читається на Вечірній.
Справедливість та правду чинити для Господа – це добірніше за жертву. Муж гордого ока та серця надутого несправедливий, а світильник безбожних – це гріх. Думки пильного лиш на достаток ведуть, а всякий квапливий – на збиток. Набування майна язиком неправдивим – це скоро минуща марнота шукаючих смерті.
Насильство безбожних прямує на них, бо права чинити не хочуть. Дорога злочинця крута, а чистий прямий його чин. Ліпше жити в куті на даху, ніж сварливою жінкою в спільному домі. Лихого жадає душа нечестивого, і в очах його ближній його не отримає милості. Як карають глумливця, мудріє безумний, а як мудрого вчать, знання набуває. Додому свого приглядається праведний, а безбожний доводить до зла. Хто вухо своє затикає від зойку убогого, то й він буде кликати, та не отримає відповіді. Таємний дарунок погашує гнів, а неявний гостинець – лють сильну. Радість праведному правосуддя чинити, а злочинцеві страх. Людина, що зблуджує від путі розуму, у зборі померлих спочине. Хто любить веселощі, той не маючий. Хто любить вино та оливу, той не збагатіє. Безбожний то викуп за праведного, а лукавий за щирого. Ліпше сидіти в пустинній країні, ніж зі сварливою та сердитою жінкою. Скарб цінний та олива в мешканні премудрого, та нищить безумна людина його. Хто женеться за праведністю та за милістю, той знаходить життя, справедливість та славу.
Благословенного усім весняного дня, світлих благодіянь, душевної доброти, спокою і умиротворення.